Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою е, Танкова армія. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Ну і перед тим, як ми з вами почнемо, хочу вас всіх привітати з Новим роком, з новим дві тисячі двадцять четвертим роком дракона. Бажаю вам, пацани, щастя, здоров'я, щоб ви завжди були щасливі і ніколи не сумували. Ще раз всіх вітаю з Новим роком, а я обіцяю вас в цьому році радувати контентом, топовим контентом, що я вже і починаю робити. Сьогодні перше січня, перший день цього року дві тисячі двадцять четвертого, а я вже радую вас топовим контентом. І це не все, бо то, що з кожним разом я буду все більше і більше вам записувати топового контенту. А ви ж не забувайте ставити лайкоси, ну і підписуватися. Тепер точно все. Граємо. Ну і ще раз всіх вітаю. А ми погнали грати в е, цю гру. Зараз вам все розкажу і покажу, що це за гра. Я по ній вже стрімив, пацани, але ладно. Нам випала карта Корабельні доки. Називається та карта Корабельні доки. Типа мій е, режим. Тому погнали в цьому режимі грати. Тут просто в цьому треба вбивати суперників. Або вони тебе вб'ють, якби. Якщо ти не вбиваєш, то тебе вбивають. Тому краще. Тут кожен сам за себе, але можна зробити і в команді. Бачите, його хтось накидав. Тільки ж це не я його вбив. Опа, їде. Це той танк, що їде, його вбив. Ну давайте, пацани, напроти нього його зустрінемо. Так, давайте. Ні, пацани, давайте, давайте краще робити ноги. От і все, я не встиг. Я не встиг втікти і мене накидали. Ну ладно. Погнали далі грати. Зараз проходить час і ми знову граємо заново. Все, погнали, давайте накидаємо цього, що мене накидало. Тут можна прицел робити. Тому раз, два, три, вогонь! Російський! За ним, пацани, за ним, за ним, бігом! Поки він комусь шкоди не наробив. Його вже накидали, того російського. Так, давай. Я от за тако, я за таким танком, на такому танку їду. У мене є ще більший, але я мен, за меншого грав. І пам'ятаєте, я вчора на стрімі його і купляв за сорок тисяч. сорок тисяч, прикиньте, цей танк коштував. І я його пофарбував, пацани. Так, давай, давай, раз, два, три, вогонь! Давай! І останній вистріл, пацани, лишається. Останній, тупо останній. На! Є! Мені плюс п'ять зірок, бо я його вбив. Так. Тут якби або тебе накидають, або ти накидаєш. Так, ладно, давайте. Вогонь! Мені треба взяти аптечку. Беремо ще плюс десять зірок. Мене накидали. Ну ладно, давайте один кристал. У мене нема навіть ні одного кристала. Ну нічого, зараз ми це будемо виправляти, тому погнали.
Так, давай, газку. Дивіться, який тут купол класний щит, типу, ну ладно. Це перше відео, пацани, в цьому році. Перше відео я в дві тисячі двадцять четвертому році записую, бо по днях здається... А, давайте по-російському. По днях здається, а, та що, вчора записую і нині записую. Так, такий самий день, а по році ні, пацани. Того року був день, рік вроді би кролика, якщо я не помиляюся, чи рік тигра. Поправте мене в коментарях. А цього року це рік дракона. Так, давайте дракони, погнали летіти. Що ми зараз і робимо? Так, погнали от. Ще російський танк. Ну ладно, це тут, якщо чесно, не тільки на Росію треба нападати. Ну що, якщо чесно, я ж вам і не брехав. Тут кожен сам за себе, тут тупо на всіх нападає, і на тебе всі нападають. І Росія не тільки на Україну тут в цій грі нападає, а на всіх. Кожен сам за себе в цьому режимі. Хоча можна вибрати команду. Є, накидали. Потрійне вбивство. Є. Плюс двадцять п'ять зірок. Плюс десять зірок. Так, все, ми перемогли, я так розумію. Окей, давайте. Тако. На, останній раз я ще по-російському шмалянув. Ладно, нажимаємо на продовжити. І погнали далі. С... Ага. Споти заповнено. Продовжити. Тепер граємо далі. Давайте ще раз кожен сам за себе, а там на кінець командний бій. Увімкнемо та й все буде топ. У нас вже сорок тисяч сорок дві монети. Я ще б такий самий танк міг купити, але тільки один. Ну ладно, ми погнали далі грати. Так. І нам випало е, родовище нафти. Типа заводи, де робляться, робиться нафта. Дивіться, тут бачите всякі заводи, де вона робиться. Тут, да, режим. І тут, да, тут ми навіть проти України можемо воювати. Да, кожен з СС, і Україна проти нас може воювати. Але це не значить, що ми ж в реальному житті проти України, ні. Бачите, по мені Україна теж вогонь відкриває. І ще й добрий. Так як Україна вміє. Так, давай, пацани, доганяємо, доганяємо, доганяємо. Ну, ну. Є, вбив, я накидав українського танка. В реальності ні, повторюю, в реальності ні, є. Блін, він там їхав. Давай, раз, два, три. Ну, а, не попав я. Давайте сюди. Мене накидали. Мене тупо накидали, а хто накидав? Не знаю. Ладно, продовжуємо далі. Дубль два. Під... Підходьте. Ха-ха, патронів у мене на всіх вистачить. Так, давайте. Підходьте по одному, у мене є патрони на вас. У мене на всіх вистачає. Давай. Дивіться, як тут гусениці крутяться. Коротше, понятно. Так, беремо патрони ще. Тепер у мене точно патронів на всіх вистачить. А чого я нікого не бачу? Що, знову так, як старі добрі? Що я не можу ні одного танка побачити? Ні. А, блін, а накаркав ти, Колян. На, вогонь! Ще раз, давай, поки перезарядка бігом йде. О. Давай, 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 давай. На!
Куда тікати? На! І останній, пацани, останній вистріл. На! Блін, я не попав дуже, тому що останній. Це вже точно останній, да! Подвійне пора... пораження. десять зірок ми отримали. Нічого собі мочим. Так, давай! Прям на про... Йдемо на пролом. А, йду на пролом по прямим і кривим. Так, давай. Ще один. Давай, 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 давай. Вогонь! Мінус вісімдесят три хп в нього. Українського танка. Ще один український танк, якого ми з вами накидаємо. Є, я накидав. Потрійне пораження. Тепер не подвійне, а потрійне. Ну окей. Є. І що є, Коля, тебе накидали? Ладно. Нічого страшного. Тепер, пацани, вже так як раунд закінчується. Давайте вже попробуємо командною роботою пограти і будемо прощатися. Стоп, а що там за... Хто мене стріляє в мене? А. Ніхто. Ну давайте. На, я вже здалека накидаю український танк. Ага, і він мене теж накидає. На. Тут я вам скажу, в цій грі і російські танки мощні. Все, тепер погнали, пограємо в командній катці. Давайте, пацани. Продовжити нажимаємо і нажимаємо на... От зараз ми зайдемо в меню. І тут ми вибираємо танкову битву, типу як. Так. Де воно? Ага. Ні. Чекайте, щось я не то вибрав. Бій. Командна смерте... Командний смертельний матч. Бо то ж тут ще є от режим завойовування, на це ми вже будемо перевіряти в наступній серії, в наступних відео. І що нам випало? Основ... Основна... Основа пагорба. Основа пагорба. Це що? Ага, тут типу я, я тут раз, я вчора на стрімі щось раз тут їхав, да, пам'ятаю. Ні, не раз, а два рази. Основа пагорба. Це чого, бо те що логічно, дивіться, тут пагорбів дуже багато, горбів всяких. І горів, вулканів на ті. Хто там стріляє? Угу, там вогонь, пацани, за туди, давай. Дивіться, гусениці мої валять. По болоту. Я тебе бачу, якщо по пилюці як валять. Блін, а я не туди ще й попав. Ну окей. А я йду. Ого! Це хто? Це він? Пацани, американський танк, ви бачите, чим він стріляє? Він вогнем тупо лупить, мене накидав. Мене на тупо на двадцятій секунді катки. Мене на двадцятій секунді катки не стало, мене тупо накидали. Та ладно. Де він там? Де цей американський танк? А вон, там щось горить. Я найду. А, я забув, що ми тут е- з командною граємо роботою. Тут ще десь мої напарники, пацани. Ага, ах ти криса. Як він попадає, коли він не націлений сюди? Давай, Колян, давай. Він по мені лупинає, я по тобі теж буду лупити.
Ні, давай назад. Мені так незручно їхати, як я зараз їду. На! Давай! Не встиг. Не встиг я останній удар фаталіті нанести. Ну ладно, нам то що? Ми продовжуємо гнати. А де? А де всі? Я не зрозумів. Так, ага. Так. Ми що, в одній команді з русським танком? Що за... Капець. Я видаляю цю гру, я в неї більше грати не буду. Все. Бан тобі гра, лети звідси. Ладно, якщо чесно, я угораю, і то і це я не знаю, що я за Росію. Я в нього все одно зараз влуплю. На, я не за Росію. Я сам недовольний тим, що зі мною в одній команді Росія. Так він же ж! На, ну, лупи! Росія, давай, лупи! Я не за Росію, якщо що. Він же ж мене накидав, це це сама Америка, що й на мою територію заїхала, яка мене... О, Росію накидала, слава Богу. От. Смайлик, навіть топовий. Я зараз з Казахстаном граю. Мене тупо освоїш С Ш А, пам'ятаєте, він мене ракетами палив. На тобі наостанок. Я не буду ховатися. Ну-ну! Мене підірвали на останній, останній секунді, реально, то остання одна секунда лишалась. Ну ладно. Так, якось так, пацани, от якесь, як, це наше перше відео в цьому році, як, якось так воно вийшло. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Все, гарного вам нового року. До зустрічі завтра. Всім пока-пока-пока. Пока. Ще раз всіх з Новим роком. Слава Україні! Героям слава!